Всім привіт, дорогі друзі! Кошмарний єврокубковий тиждень для українського футболу. Динамо програло, Полісся програло, але пройшло далі. Шахтар вилітає з Ліги Європи по серії пенальті, програли Панатінаїкосу. Це, звісно, одні погані новини. Плюс до того таблиця коефіцієнтів в шоці, жодного балу не отримала. А є хороша новина, звісно. Вперше в історії Шахтар зіграє на такому турнірі, як Ліга конференцій. Тобто відчує свої сили там в цьому турнірі. І будемо дивитися, звісно, суперник теж уже відомий. Сьогодні ми постараємося розібратися, чому так сталося, хоча тут, я думаю, логічно. Коротко розберемо, звісно, протистояння проти Панатінаїкоса. Голів, на жаль, забито не було, але все-таки є про що поговорити, про перспективи Арди Турана. Вже от перші проблеми в Шахтаря відчулися, і насправді така перша поразка Турана на Євроарені. Плюс до того, звісно, підсумуємо третій кваліфікаційний раунд Ліги конференцій для Полісся. Тому додивіться це відео до кінця, воно підсумкове, і далі ми вже будемо на наступному тижні дивитися плей-офф. Причому, що можуть реально всі наші три команди опинитися в Лізі конференцій, що цікаво, але до цього ще потрібно дожити. Я сподіваюся, що це не станеться. Тому перед початком, звісно, пишіть свої враження від Шахтаря сьогодні, як ви вважаєте, ну, чи в плюс команді, що ми вилетіли в Лігу конференцій, та й чи могли ми пройти цей Панатінаїкос в тій ситуації, в якій опинилася команда Арди Турана. Пишіть обов'язково власні думки і по Поліссю також. І поставте лайк цьому відео, це важливо в підтримку. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. І нагадую вам, друзі, що спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Перед матчем відповіді, звісно, в Турана була дуже складна ситуація з кадрами. Ми про це знаємо, сам Туран про це говорив. Реально 5 футболістів травмовані. Судакова втратили, тому що він пішов в життя у нього батько. Ми, звісно, йому співчуваємо і в такі моменти, звісно, не до футболу. Тому тут є реально причина, чому Судаков був відсутній взагалі на цьому поєдинку. Але для Шахтаря це все 6 футболістів, яких не було. Навіть той же Криськів, який травмований вже давно. І Ласіна Траоре міг допомогти. Ну і, звісно, Кевіна не було. Егіналдо – це футболісти, які могли підсилити, той же Педріньо. І Шахтар вийшов на цей поєдинок обезкровленим. В атаці, ну, фактично, атакувальних футболістів в запасі Шахтаря не було, окрім Шведа, який з'явився все-таки на полі. Тобто, всього-навсього дві заміни, Назарина і Швед з'являлися на полі. Всі інші там Цуканов, Фесюн, Фарина, Твардовський, Марлон, Конопля, Грам, Глущенко, Азаров. Це все там в більшій мірі про захист або точно не про підсилення гри і про якість гри. Тому головне завдання команди Турана, це, ну, як на мене, було забити в перші 60 хвилин, поки Шахтар свіжий.
Поки Шахтар домінував на футбольному полі, поки Шахтар намагався створювати моменти, <laughs> плюс до того ми ж не знали, що буде ще й червона, до цього ще дійдемо, то суперник поставив all-in все на контргру. Як і в першому поєдинку. Це було продовження першого матчу. По рахунку, по грі, Панатінаїкос, як на мене, ще більш закрито зіграв, ніж в першому матчі, а Шахтар ще більше м'яч тримав. Плюс до того, ну, по першому тайму взагалі нуль конкретики від обох команд. Шахтар м'яч тримав, володіння 60 на 40 фактично. По моментах, самі бачите, XG 0,9, 0, там, 0,09, 0,1 в суперника нашого Панатінаїкоса по три удари. Тут навіть нема про що говорити. Тобто були якісь напівмоменти, Педро Енріке з дальньої дистанції пробивав. Розкрити захист суперника було складно. Панатінаїкос розібрав Шахтар з точки зору того, що вони змогли закрити сильні сторони і скористатися втратами Шахтаря. Тому що був би Кевін, ну, він набагато гостріший, ніж Невертон. Був би Судаков, варіативність в центрі поля, той же Педріньо, в атаці гостроти не вистачало десь і Гіналдо. Ну і, звісно, це повпливало на лавку. Тому ми говорили про те, що Шахтарю важливо забити в перші 90 хвилин, щоб не доводити до 120. Тому що, ну, якби втомлених футболістів нема кому міняти рівноцінно. І це Туран розумів, тому він не робив жодної заміни в перші 90 хвилин. Жодної заміни Шахтар не зробив. Але в цілому ми отримали фактично той же самий склад, який проти Панатінаїкоса був в першому матчі. Єдине, що нема Судакова, був Бондаренко. Так, це був той самий склад, але без глибини, без резерву. Реально підсилення для Турана в грі не було. Ну і навпроти наш суперник, який чомусь вирішив поставити Пелістрі, який був дуже гострий на правому фланзі, якраз в першому матчі. Його перевели наліво, і Тете, який грав під нападником перший поєдинок, грав вже на правому фланзі, просто нулячий матч. Що в першому поєдинку, що в другому Тете ніякий. Взагалі ніякої гостроти. Єдиний, хто мені там сподобався, це дійсно Пелістрі, який носився і в цьому поєдинку, в першому матчі в нього це краще виходило, в цьому матчі його закрили, фактично. І, звісно, Панатінаїкос сподівався на контргру, але Шахтар грав організовано. Мені подобалось перший тайм, організація, все перекрито, Панатінаїкосу не дали створити, ну, фактично жодного 100% моменту. Тому на другий тайм, ну, Шахтар, звісно, ніхто не очікував, що буде робити зміна, а кого міняти, а для чого, і яке це буде підсилення для команди, наскільки на організацію гри ця заміна повпливає. Тому команда Арди Турана вийшла в тому ж самому складі. І, в принципі, суперник також. Сценарій гри продовжився, але набагато агресивніше Панатінаїкос зіграв перші 10 хвилин другого тайму. Вони почали вже високо грати, накривати, вони намагалися з перших хвилин задавити Шахтар тиском. І, в принципі, Очеретько в цих епізодах якраз на старті при тиску суперника, коли вони використали нашу помилку, вибігли в контратаку, Очеретько зупинив цю контру, зупинив Пелістрі, потягнув за футболку і отримав там чисту жовту. Питань нема. 48 хвилина. І далі Шахтар вже вирівняв, знову забрав м'яч під контроль.
І, в принципі, сказати, що було багато моментів ось за другий тайм, їх було дійсно набагато більше. XG тут був більший, але тут потрібно враховувати, які це були моменти. І в цілому Шахтар завданням не впорався. Команда Арди Турана не змогла забити швидкий м'яч ні в першому таймі, ні на початку другого, ні до кінця поєдинку, як ми вже знаємо. І далі, звісно, на гру повпливала, ну, червона картка Очеретька, це логічно, тому що в суперника і навіть в рівних складах було більше ресурсу грати 120 хвилин. Вони випустили ось з запасу, у них Свідерський боровся за м'ячі, тобто їхня тактика була бий на Пелістрі, він там щось втіче, або на Свідерський він скине і там щось придумаємо креативом. Все поставили на організацію, і дійсно це був футбол двох рівних команд з точки зору тактики, яку обрали два тренери. Тобто Панатінаїкос обрав компактність, обрав гру другим номером в контратаку, Шахтар контроль м'яча. Мені сподобалося сьогодні, як підключались до атаки Тобіас і Енріке. Вони сьогодні перекрили і то ж Тете, і Пелістрі. Дуже здорово перекривали і Бондар з Матвієнком. Тобто, в принципі, Шахтар фактично не просідав. Да, вже в другій половині другого тайму почались обрізки, почалися і Різник там ледь не помилявся, ну то вже більше в овертаймах, по-моєму, було гра ногами, і з прийомом були проблеми. Ну і Бондар почав уже там віддавати, то поперечні передачі, то ще щось, тобто якісь напівобрізки вже на втомі вони відбувалися. І кульмінація цього поєдинку відбулася, звісно, на 82-й хвилині, коли Очеретьку дали жовту картку. А головний арбітр цього поєдинку Зіберт, друзі, німець з таким прізвищем теж, в принципі, логічним, да, вилучив Очеретька за підкат, як на мене, чистий. Це, ну, Шахтар вбили в цьому поєдинку. Шахтар і так втрачає 6 футболістів перед матчем. Шахтар перший поєдинок не виграв, і тут потрібно було грати з позиції сили. І тут команду ще й вбиває арбітр оцею жовтою карткою, другою жовтою вже для Очеретька, який в підкаті зіграв чисто в м'яч, можливо, він зачепив суперника, але першочергово він зіграв в м'яч. Навіть якби це був фол, ну це точно не друга жовта, вибач, Зіберт. Пива перепив, напевно, ти десь в Німеччині, але це не вилучення. І арбітр під кінець тайму, другого, під кінець гри, де результат рівний, Шахтарю нема ким підсилювати гру, вилучає Очеретька, гравця з опорної зони. Ну і звісно, Туран бачить цей епізод, бачить, що там нема ніякої другої, він, ну, як емоційна людина, просто взривається і пішов матами, напевно, на всіх, кого бачив там, з асистентів арбітра чи на самого рефері, напевно, нагнув матів і отримав за це червону картку. Я зрозумів, я, в принципі, розумію тут Арду Турана емоційно.
По тому епізоду, який ми побачили по Очеретьку, там вилучення, як на мене, не було. І Арда Туран просто в нього підгоріло від цього, його вилучили, Шахтар отримав подвійне вилучення. Зіберт все зробив для Панатінаїкоса. Панатінаїкос, звісно, забрав м'яч під контроль, але що мені сподобалося? Арда Туран, не то щоб сподобалось, просто от Арда Туран залишав все одно шанс на перемогу команді. Він не прибрав Каона Еліаса, він не прибрав жодного там вінгера, атакувального футболіста, ну в більшій мірі Каона Еліаса. Він не випустив ще одного центрального захисника, як би зробили там, не знаю, в нашій збірній точно так би зробили. Ми б випускали трьох опорних. Арда Туран жодного футболіста не випустив після червоної. Шахтар без м'яча в нормальному складі в 11 футболістах грав 4-4-2. В складі без одного гравця, без Очеретька грали вже 4-4-1. Просто без одного опорного, але структура залишилась та сама. Шахтар не сів в автобус. Шахтар теж намагався тримати м'яч, але потім, звісно, функціонально підсіли. І кульмінація після червоної картки в цьому поєдинку сталася тоді, коли Панатінаїкос, вони не готові були до цього. Ви розумієте, вони не готові були до цього подарунку від Зіберта. Вони не готові були контролювати м'яч. Шахтар на 90-й хвилині навіть міг забити гол. Невертон. Фантастичний шанс. От він програє конкуренції Кевіну. І не дивно, тому що такі моменти треба забивати. Йому не вистачило, ну, звісно, не реалізації тут не вистачило, але йому не вистачило банально, мені здається, зросту. Якби трошки вищий футболіст був, він би більш впевнено тикнув би м'яч в ворота, тому що там пів метра до воріт, головою в стійку влучає, пусті ворота, не забиває Шахтар і на добиванні Алісон б'є не точно. Оце найкращий момент в матчі, взагалі, якщо брати обидві команди. Тому що ще я пригадую, непогані моменти були на 61-й хвилині і в нас, і в них. У нас був хороший епізод, і відразу вони відповідали контратакою. Тобто це була тактична гра. Хто помилиться першим, хто пропустить. Тобто гра до забитого голу. Забитого голу так і не сталося. Але, ну, коли Шахтар просідав, Панатінаїкос використовував простір і вибігав контри за рахунок швидкого Пелістрі. Один раз він прорвав, от якраз на 61-й хвилині був у нього цей момент. Все від Панатінаїкоса. Вони нічого гостро не створили. Вони взагалі першим номером грати не можуть. Все, що вони робили, от в допах, давайте вже до цього переходимо. Шахтар жодної заміни, знову. Жодної заміни. Єдине, що потім вийшов Назарина на 101-й хвилині замість вже Марлона Гомеша, який набігався, тому що функціональна готовність футболістів просідає. І в овертаймах, звісно, вони, от якщо брати, дивіться, перший тайм, Шахтар повністю домінує, другий тайм вже вирівняно, але Шахтар грає краще по XG сильніше. Ну і додатковий час, звісно, без м'яча і моментів нема. В таких матчах, я взагалі, думаю, в кваліфікаціях краще ставити відразу до серії пенальті. Для чого цей додатковий час? Для того, щоб нам побачити просто, не знаю, там 5 ударів на дві команди, жодного 100%, ну, сенс мучиться. І команди півгодини мучилися, і мучились Панатінаїкос з Шахтарем, який грає в меншості, без 6 основних футболістів. Оцей Панатінаїкос, який буде зараз грати в плей-офф проти турків, вони не заслуговують пройти далі, друзі. Шахтарю просто Не пощастило, просто не пощастило. Не в той момент і не в той час почали травмуватись футболісти, почали втрачати гравців, і от червона картка. Тобто багато негативу, багато негативних моментів, які повпливали на результат в цьому поєдинку. І суперник взагалі, вони випустили там, ну, заміни проводили, освіжали, звісно, випускали різних футболістів на різні позиції, вінгерів в захист Єдвая випустили, Єремєєва потім випустили форварда фактурного, який, ну, чисто на подачі на нього грали, щоб він або партнерам скидав, або головою замикав. Взагалі, подачі всі неточні в Панатінаїкоса, жодного прийнятного моменту. В принципі, Різник впевнено грав, да, там Єдвай один раз пробив непогано, Різник пару ударів потягнув, але це все було дуже так от, на тоненько. І в принципі, це матч, в якому, ну, реально мало все вирішитися з огляду на те, як склалася ситуація, мало все вирішитися в серії пенальті. І воно й вирішилося в серії пенальті. Тому що статистика за весь матч, ви бачите, рівна. Був би Шахтар в рівних складах, я переконаний, ми б виграли. І обезкровлений Шахтар, випустивши потім Шведа ще, там в кінці у нас ще була непогана контратака. Педро Енріке, Тобіас взагалі от протащив м'яч на останніх вже секундах, заробив штрафний. Швед виконував. Тобіас дуже сподобався. Взагалі, от по футболістам, якщо пройтися, Тобіас хороший матч. Реально весь захист Шахтаря на прийнятному рівні зіграв в тій ситуації, в якій команда опинилась. Да, атака, можливо, не така гостра. Перекритий був Алісон сьогодні, слабенький матч. Ну і Каун Еліас моментів фактично не було. Бондаренко теж, ну от, чому Бондаренко буде програвати конкуренцію Педріньо, я думаю, ви самі бачили. Ну і серія пенальті – це біль для мене, тому що нас обіграв їхній голкіпер. Він реально дуже сильний. Реально, він кожен удар вгадав напрямок м'яча, напрямок удару вгадував і більше того тягнув. Тут без шансів. Різник, на жаль, не так якісно зіграв на цій серії пенальті. Єдине, що, ну, наші, ну, реально погано реалізовували. Назарина бив на силу першим, пробив стійку. Потім їхній футболіст забиває Іонідіс. Тобіас добре виконав, поклав правий верх, але дуже на тоненького теж там голкіпер Драговський вгадав. Єремєєв забиває, Бондаренко. Тут епізод дуже дивний, тому що пробив так само, як Тобіас, забив, а транслятори показують, що Бондаренко пенальті не забиває. Мене це дуже ввело в оману. Я думав, що чи я щось не бачу, не добачаю, чи це помилка транслятора, але в підсумку Бондаренко все-таки, ну, забив вже пенальті, показала вже далі серія пенальті, що дійсно гол був. І потім, здавалося б, ми отримали шанс, не забив Сіопіс, Невертон забиває, начебто так от, хоча голкіпер теж вгадує напрямок удару. По-моєму, тут флешскорі неправильно показується, оцей Зарурі пробив вище воріт. І після цього вже Каон Еліас не забив, відбиває цей Драговський, і Педро Енріке теж не забиває, відбиває Драговський. На цьому все завершено, друзі. Якби нас вибив їхній кіпер, він реально на пенальті дуже сильний. В принципі, Шахтар не заслуговував тут вилітати. Шахтар глобально сильніший, якби в нас були всі футболісти, не було червоної, тобто якби всі були умови ті, які нормальні, Да, то Шахтар мав би вигравати. Але це лотерея, це пенальті, тут десь не вистачило, ну, можливо, фарту, і реально їхній голкіпер видав оверперформанс в післяматчевій серії. Тому голів ми так і не побачили в цьому двохматчевому протистоянні. Бачите, там, де тоненько, там і рветься, в Шахтаря порвалося насправді. Зараз ще й Кевіна можуть забрати. Я вважаю, що цей виліт в Лігу конференцій. Далі Шахтар буде грати плей-офф проти Сервета. І взагалі, якщо так коротко про Лігу конференцій поговорити, можливо, для Шахтаря цей плюс. Команда десь через цей турнір може очиститися. Набрати таблиці коефіцієнтів. Насправді ця команда дуже сильна, мені здається, при Турані може бути. Ми можемо там наробити шороху, мені. Я так думаю. І, в принципі, зараз можна продавати Кевіна. Якщо на нього реально є пропозиція і Фулем готовий давати більше 45 мільйонів, я думаю, Кевіна варто відпускати, тому що навряд чи за Лігу конференцій можна ціну підвищити за цього футболіста. Зараз Шахтар шукає нових бразильців, вже одного там Ферейру підписали, скоро офіційно оголосять. Ще, я думаю, буде підсилення, якщо Кевін піде, і, можливо, пару футболістів. І, в принципі, Ліга конференцій – це для нашого українського футболу на краще. Для Шахтаря це, звісно, в мінус, в убитки, тому що, ну, збитки будуть по фінансах, і які будуть суперники, теж яка буде мотивація футболістів, це ми подивимось. Ну, я думаю, з таким тренером мотивація в Шахтаря буде завжди. Я сподіваюся, навіть в УПЛ спокійно проти там умовного Епіцентра команда має бути заряджена. По Сервету, друзі, команда буде з ними грати 21-го, перша гра буде 21 серпня в Кракові, домашня для Шахтаря. Проти швейцарського колектива. Я подивився, дуже скромна команда. Вони вилетіли від Утрехта з загальним рахунком 5-2. Нідерландська команда їх вибила. З Ліги Європи їх вибили в Лігу конференцій. На Трансфермаркт вони коштують 24 мільйони, тому, друзі, я думаю, Шахтар має проходити, забивати їм 5, 6, 7, більше, ніж Утрехт, я вважаю. Шахтар варт може забити і проходити в цю Лігу конференцій. І там, насправді, ну, я бачу шанси в Шахтаря доходити доволі глибоко по цьому турніру. Подивимося, є всі шанси, насправді. Давайте вірити в краще. Я не вважаю, що це прям великий провал Шахтаря, конкретно в матчі проти Панатінаїкоса, що це провал Турана, що якась неправильна тактика. Ні, ми володіли ініціативою всі два матчі. Шахтар просто не забив свої незначні так моменти, але й суперник добре захищався і поставив все на кон на захист. Їм пощастило з арбітром, їм пощастило з кадровою ситуацією Шахтаря. Ну і, в принципі, щастя в серії пенальті вони теж отримали. Тому ці фактори не дали можливість Шахтарю пройти в плей-офф Ліги Європи. А Ліга конференцій, можливо, це і на краще, як мінімум для таблиці коефіцієнтів, вона, я думаю, там буде радіти.
І зовсім коротко про наше Полісся, яке все-таки пройшли з валідольчиком, звісно, Пакш угорський. Додали інтриги, звісно, команда Ротаня нам, вболівальникам. Я під час гри з Шахтарем дивився, звісно, цю гру так мельком, але ну, наскільки якісних моментів було багато в Полісся, щоб закривати гру ще в першому таймі там були моменти, їх було багато, статистика за матч, самі бачите, набили ми більше, ніж на гол. Насправді не заслуговували тут програти, просто не реалізували свої. Суперник отримав впевненість, вони забили на кінці першого тайму і на початку другого, і, звісно, в них було багато часу, психологічна перевага. Вони навіть там могли і третій забити, там була стійка, тобто все дуже натоненько було. А Ротань там давав тикона футболістам і все-таки зміг їх якось скласти докупи, і в підсумку Полісся все-таки забило в кінці вже там. Таліс Коста добив, з третьої спроби добили, забили все-таки гол. Але шалена нереалізація була в цьому конкретному матчі. Ми бачимо, що зіграв основою Руслан Петрович Ротань, і, в принципі, команда пройшла на Фіорентину, це головне. Да, прикро, друзі, що оцей тиждень для нас фатальний для українського футболу, тому що всі команди програли. Шахтар, ну, нічия, окей, там, да, але по серії пенальті, маю на увазі, що програли. Динамо Київ мінус теж, і, в принципі, от Полісся теж програє в такому поєдинку, де можна було б забирати перемогу, як мінімум по грі ми це дивилися. Ну, а далі в Полісся, я думаю, що, скоріш за все, ну, на Полісся очікує виліт, тому що Фіорентина, незважаючи на те, що ще не розпочала сезон, незважаючи на те, що я ще не бачив навіть, як вона грає, там, насправді, якщо на папері подивитися, дуже сильні футболісти, Мойзе Кен найдорожчий гравець, 50 мільйонів коштує, Піолі тренер, насправді колектив дуже сильний. Попри те, що вони ще навіть не стартували, товариські матчі, звісно, грали. Я постараюсь подивитися, хоча б що вони грають, як вони грають, але ну, достатньо складно буде Поліссю проти Фіорентини. Я не вірю, звісно, в сенсацію тут, тому я думаю, це кінцева, але, як я вже і казав, і повторювався, говорив, друзі, те, що Полісся опинилося в плей-офф Ліги конференцій, це вже успіх. Для Ротаня, конкретно для цієї команди, яка кожного сезону змінює тренера, змінює склад перед Єврокубками. Ви розумієте, Поліссю треба стабілізуватися, дати один сезон мінімум попрацювати одному фахівцю, який зможе побудувати колектив, і потім вже на наступний сезон з цим же тренером, з тими ж футболістами доукомплектуватися і йти на Єврокубки, в кваліфікацію. Тоді можна вже потребувати і навіть думати про сенсацію проти Фіорентини. А так, те, що зробив Ротань, попри там суперників Санта Колома, Пакш, неважливо. Це команди, які теж можуть створювати проблеми. Полісся їх пройшли, це головне. Ротань зміг стабілізувати той склад, який він отримав після Шура, плюс підписав своїх там, да, тож Філіпова, Кравченка він взяв. І ми бачимо, є результат. Було тяжко, стартували Санта Коломою погано, але Пакш обіграли, Санта Колому потім розгромили. Да, тут на тоненько продерлися, але ж пройшли.
Тому я вважаю, вже успішна кваліфікація для Ротаня. В плей-офф пройшли. До цього Полісся цього не робило. Тому, друзі, давайте дивитися правді в очі. Ми знову отримаємо, як і минулого сезону, дві команди в Єврокубках. Я так думаю, на ліговому етапі. Динамо Київ точно в лізі конференції, як мінімум, але сподіваюся, що пройде Макабі і це буде Ліга Європи. Знову, але сподіваємося, що вже набагато краще. От. Ну і Шахтар буде в лізі конференції, будемо слідкувати за ними. Але Поліссю все одно залишаємо шанси на сенсацію і будемо вболівати, як мінімум для клубу. Ну це величезний досвід. Для футболістів тим більше, там для деяких це великий досвід гри на такому рівні, проти такої команди, поїхати в Італію, пограти проти Фіорентини. І для самого менеджменту клубу, так, для президента, поспілкуватися з президентом Фіорентини, подивитися, як у них проводиться робота. Це теж досвід, який треба мати, і я вважаю, що для Полісся це великий плюс, що вони зіграють проти Фіорентини, отримають цей поганий, а можливо й сенсаційний, і ми взагалі тут будемо фантастику відчувати на собі, якщо, ну, там реально станеться сенсація. Тому, друзі, пишіть обов'язково прогнози по Поліссю, мені цікаво почитати вашу думку. Тому підсумки, на жаль, невтішні. Бачите, наш український футбол вже опускається до рівня Ліги конференцій. І це факт, друзі. Ми мали б там опинитися рано чи пізно з тим шляхом, який ми вже проходимо. Це <laughs> наш рівень на даний момент. Як би Шахтар непогано підсилювався, але треба час Турану ще. Ми бачимо, є об'єктивні причини. Плюс до того, ну, пенальті так бити не можна. Еліас дуже погано пробив, і всі інші дуже погано б'ють пенальті. Ну і Різник не врятував. І плюс до того ми бачимо, що довіри нема до того резерву, який зараз є в Шахтаря. Назарина, Швед. От Швед бачили, чому він не грає. Він привіз контратаку. І Назарина потім за ним відпрацьовував, отримав за це жовту, по-моєму, зрив небезпечної атаки. Тобто немає, він не довіряє цим людям. Я думаю, Швед піде, зараз шукають, знайшли от Ферейру. І, в принципі, ну, той факт, що Туран зробив першу заміну на 101-й хвилині, про це й говорить, що краще вже виснажені, але люди, які знають цю структуру, які точно будуть грати дисципліновано і як одне ціле. А Турану важливо, щоб команда була одним цілим, і якщо один футболіст десь не розуміє тих механізмів і процесів, які відбуваються на футбольному полі в цій структурі, і він випадає, тоді все сипеться. А це велика проблема наших команд, я вважаю, в Єврокубках так часто наші команди там із-за деяких футболістів просто зливають поєдинки. Тому невтішний тиждень Єврокубковий. Чекаємо на наступний вирішальний плей-офф, де перше, Динамо треба реабілітуватися, знищить Макабі. Друге, Поліссю зробити сенсацію, а Шахтарю спокійно зайти в Лігу конференцій і там наробити шуму. Давайте вболівати за наших до кінця, друзі. Під кінець в коментарях пишіть свої думки. Чекаємо наступного тижня. Попереду в нас УПЛ, будемо дивитися. І, звісно, теж там про своє болото говорити. Тому ставте обов'язково лайк.
цьому відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалося. Підпишіться на канал і в TELEGRAM заходьте, там більша комунікація, там відеофрагменти, новини про український футбол. Моя думка, ваша думка лунає в чаті, активне обговорення. Заходьте туди, долучайтеся. Всім бажаю гарного настрою та до нових зустрічей.